Хей-хей, привіт всім! Знову ми з вами і ми розпочинаємо. Давайте швидко пробіжимося по наших умовах, які ми в майбутньому трошечки оновимо, щоб було легше зрозуміти, що ми хочемо від вас і, для, і як вам отримати від нас подарунки якнайпростіше. Так, давайте подивимося по новинах. StarSlux у нас сорок дев'ять дев'яносто три, ліквідність впала двісті дев'ять тисяч. За тиждень продалося десь на, на п'ятдесят сьомому стейджі десь півтора мільйони StarSlux. Відповідно, Gold Eagle працює повним ходом. У нас з'явилася в Gold Eagle така можливість, як автоматизувати тапання, купу-, купуючи, купивши помічника, який є. Але для цього потрібно виконати умови, щоб всі бусти були викуплені максимально. Ну, така можливість є, і деякі збільшують свою кількість тапання і клейму токенів відповідно до наступного рівня, так скажімо. WeFunder продовжується. Ну і ми нагадую, нагадуємо, що ми збільшили призовий фонд трошечки наших розіграш, розіграшів на десять мільйонів стардастів. Давайте перейдемо до розіграшу. Так, зараз ми визначимо десять гаманців, з яких п'ять заберуть ваучер, кожен забере ваучер на тисячу старслаксів, десять тисяч S L B G токенів і п'ятдесят тисяч стардастів кожен забере. Гаманець, чий випаде і хто напише в коментарях про цей, цей гаманець. Давайте подивимось. Так, в нас сто шістдесят три гаманці, які приймають участь. Ми можемо розпочинати. Єдине, що трошечки ще перемішаємо. І поїхали. Визначаємо десять гаманців. Перший гаманець, другий гаманець, третій гаманець, четвертий гаманець, п'ятий гаманець, шостий гаманець, сьомий гаманець, восьмий, дев'ятий, десятий гаманець. десять гаманців визначено. Нагадаю, що власників цих гаманців ми очікуємо в коментарях з підтвердженням, що вони бачили, що їх гаманець випав, написавши нікнейм або кодове слово, які подавали в формі до цього відео. Так, визначаємо одинадцятий гаманець, йдемо з ним далі. Є одинадцятий гаманець, є. Йдемо далі. Так, нагадаю, що для того, щоб отримати вам ваучер, ви повинні написати нікнейм свого, свого аккаунт, аккаунту або ж кодове слово, яке ви подавали в формі в коментарях під відео. Відповідно, підтверджує, адміністрація підтверджує ваш гаманець, що так саме дійсно ваш гаманець виграв, і ви йдете в особисті до Бомбербоя або ж в Bombers Family для отримання, або в Slate Fan базу Community для отримання м, так скажімо, першого приза – це ваучер на тисячу старслаксів. Після цього ви отримуєте додатково ще код на отримання S L B G токенів ком'юніті S L B G і відповідно з сьогоднішнього е, тижня отримуєте ще додатково п'ятдесят тисяч стардастів е, від ком'юніті Slate Fan Base. Тому заходьте, шукайте, якщо що, питайте в нас в коментарях під відео, якщо у вас щось не виходить. Головне, коли ваш гаманець буде підтверджений. Якщо він підтверджено в коментарях під відео, все, ваш приз обов'язково вже затверджено за вами. Тому не переживайте, але обов'язково напишіть комент. Да. Для того, щоб отримати, копіюєте, ну, п'ятдесят тисяч стардастів, копіюєте кю ар-код, заходите, йдете в чат і так і так розмовляєте з адміністрацією, просите, розповідаєте про те, що ви стали призером, і вони перевірять і перешлють вам п'ятдесят тисяч стардастів. Варіант безпрограшний, аби тільки ви мали бажання це все зробити. Так, давайте далі. Для одинадцятого гаманця дві тисячі триста шістдесят користувачів підписав на наш канал відповідно. Відповідно, будемо зараз визначати. На минулому тижні в нас забрали чотири тисячі сімсот двадцять старслаксів, які виграв гаманець. Відповідно, ми його вітаємо з цим. Маю надію, що одинадцятий гаманець сьогодні теж виграє якісь старслакси і, відповідно, забере їх собі в гаманець. Давайте визначимо. Ну-ну-ну. Є. Вітаю, подвоєння призу, тобто чотири тисячі сімсот двадцять старслаксів може забрати одинадцятий гаманець. Давайте запишемо. одинадцятий гаманець у нас ось. І знову чотири тисячі сімсот двадцять старслаксів може забрати цей гаманець. Нагадаю, для того, щоб забрати цей приз, гам-, власник цього гаманця повинен просто написати до Мелбербоя в Телеграмі для отримання призу. Приз можна забрати протягом двадцяти чотирьох годин.
Так, йдемо далі.
Мережі Slate.
Минулому тижні вісімдесят чотири старслакси, тобто вісімдесят чотири було оглядів відео і лайків.
Нагадаю, для того, щоб прийняти участь, вам потрібно під відео заповнити форму.
Відповідно, ми додали їх до суми, яка була на минулому тижні, це чотириста вісімдесят чотири старслакси. І маємо на сьогоднішній день п'ятсот тридцять вісім. Да, давайте перевіримо. На минулому тижні було скільки у нас? чотириста п'ятдесят чотири старслакси. Да. Тому п'ятсот тридцять вісім старслаксів ми розіграємо. Що треба для того, щоб отримати а, ці старслакси? Вам потрібно написати коментар під відео, під минулим відео, а в цьому разі це вже буде сьогоднішнє відео. Сім символів свого гаманця. Якщо ваш гаманець буде закінчуватись на той символ, який ви, ми зараз отримуємо, і цей символ, ну, цей гаманець буде перший в коментарях, ви отримаєте п'ятсот тридцять вісім старслаксів. Давайте перевіримо, який символ сьогодні буде. І цей символ вітаю, тому <clears throat> чекаємо. Або ж не чекаємо, просто дивимось, хто в нас який символ в гаманці є. За минуле відео гаманець, який закінчений на символ два, забирає п'ятсот тридцять вісім старслаксів. Нагадаю, потрібно написати бомбарбой в Telegram. На цьому будемо закінчувати. Раді були вас чути. Всього вам найкращого. Бережіть себе і свої родини.